У будь-якій справі є досягнення, про які мріє майже кожен, хто нею займається. Риболовля не виняток. Всі прагнуть улову, яким можна похвалитися в колі друзів. Одним із таких бажаних трофеїв є лин. М'ясо цього представника родини коропових дуже смачне. Однак мало хто знає, що їсти його можна далеко не завжди. Лин – особлива риба. Це майже хамелеон річкових глибин, здатний змінювати забарвлення залежно від дна. Якщо дно піщане, його колір світлий, якщо темне, риба може стати майже чорною. Але, мабуть, найцікавіше в лині – це його слиз. Про її цілющі властивості знали ще в давнину та використовували для лікування ран. Сучасні дослідники помітили, що до линя іноді підпливають хворі риби і труться об нього. Одного разу навіть щуку помітили за цим заняттям. Саме через слиз вона й не розглядає линя як здобич. Лікувальними властивостями володіє не тільки слиз, а й м'ясо риби. У давнину його використовували для лікування розладів шлунка та жовтяниці. Японські вчені з'ясували, що сире м'ясо линя отруйне, але після термічної обробки токсини розпадаються. Проте їхня концентрація змінюється. У період нересту вона зростає в рази, тому в цей час рибу потрібно готувати ретельніше. Якщо ви не впевнені у своїх знаннях, краще не ризикувати. Через ці особливості лин відзначається високою виживаністю. Він може конкурувати навіть із карасем, переживаючи зими у водоймах із мінімальною кількістю кисню. За своєю природою ця риба дуже обережна і ляклива, тому її рідко ловлять у садки. Але досвідчені рибалки знають підхід до линя. Він полюбляє черв'яків і навіть сир. На відміну від більшості коропових, які швидко ростуть, лин розвивається повільніше. У середньому він важить від шістсот до тисячі грамів, але зрідка трапляються екземпляри до семи кілограмів. А вам подобається лин? Ловили його? Діліться своїми історіями в коментарях.